Друзі, вітання! Сьогодні хочу поговорити про Зеленського. Таке питання: як ми будемо згадувати президента Зеленського через років десять-двадцять? Тобто, чим буде таким ознаменовано його президентство в кінці кінців? Ой, одразу карта випала, але не перевернулася, тому я не дивлюсь. От, наприклад, Ющенка зараз ми згадуємо, да? Як ми його згадуємо? Одразу згадую Помаранчеву революцію і одразу згадую гасло, що бандити повинні сидіти в тюрмах, і що жоден бандит не сидів в тюрмі за його президентства. А от чим ми запам'ятаємо Зеленського? От що буде перше приходити нам на думку? Чим ми запам'ятаємо Зеленського в кінці кінців? Коли він піде з посади президента, коли пройде десять років, двадцять років. Ось так. Половина з нас будуть згадувати. Ця карта вже говорить одне, інша половина буде згадувати друге. Тут люди розділяться. Розділяться. Кармічна карта. Бачите, величезні зміни. Карта суд. По-перше, ця карта говорить про те, що більшість людей, от, скажімо так, одна половина буде згадувати величезні страждання і, як наслідок, духовне пробудження величезної частини населення України. Це одна половина людей. А інша половина людей буде думати одразу про окупацію територій. Як тільки згадувати Зеленського, одразу окупація територій. Угу. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, карта актора. Карта актора, політика, е, професійного актора, який красиво грає на публіці, який профі у своїй справі. Тобто багато-багато розповідає, багато-багато обіцяє. От так можу теж згадувати. Жінка. Цікаво. І остання карта – зірка. Тут можливо, що саме Зеленський дасть дорогу якійсь жінці. Тут дуже цікава ситуація, тому що у всіх своїх розкладах я теж бачу якісь, якусь дійову особу, жінку. Я поки що не розумію, хто це, що за жінка. І ця жінка, вона змінить все. От, і саме через Зеленського якимось чином, тобто я так розумію, що він дає їй дорогу. Завдяки е, йому вона зможе пройти.
Ну, поки що так. Тобто Зеленського будуть згадувати таким чином, що перше – втрата територій. Також суд говорить про величезні зміни. Тобто це можна прочитати, ці карти можна прочитати і в трьох. Тобто зміни на територіях, тобто окупація територій. Тобто Зеленський увійде в історію тим, що е, були окуповані якісь території під час його президентства і залишені окупованими. Тобто зміни на цих територіях. Також, звичайно, суд – це духовне пробудження. Тут е, з карти слів не викинеш, <laughs> як я кажу. І далі дуже цікава комбінація, те, що він дає дорогу жінці, яка, е, яка змінює Україну, під час правління якої е, Україна, ну, засяє. Ви, ви розумієте, карта зірка – це в прямому сенсі цього слова. Україна починає бути зіркою на міжнародній арені. Хто ця жінка? Дуже цікаво. Я постійно її бачу, просто постійно. Я вже чекаю, коли, коли зірка цієї жінки засяє. <laughs> Ну, ви ж розумієте, що ми зараз не говоримо про старих політиків. Ви ні в якому разі не думайте про ту, про кого ви тільки що подумали з косою. Ні. Тут абсолютно нова людина, абсолютно.